Всім доброго здоров'я. Проводимо боронування <clears throat> після посіву соняшника. Як я і казав в минулому відео, вирішили боронувати в цьому році. Рік на рік не переходиться. Взагалі відійшли від цього, що після посіву ми е, боронуємо. Е, бо ми працюємо ротаційною бороною, але е, цей рік він відрізняється. І ситуація так складається, що потрібно боронувати. Відразу хочу подякувати куму. Кум дав мені в оренду таку от борону, середню борону, бо мої тяжкі борони, е, побоявся я ними працювати. Ця щепка, ну, мені нормально працює. На скільки? На десять борін, по-моєму. Да, на десять борін. Складна, причіпна, там з транспортним. Ну, в принципі, непогано, непогано працює. Отакий от робить фон. Бачите, фон поля. Я вже практично закінчив. Тут маленький клиночок залишився. О, от, е- розкажу, чому бороную, чому ми знову вернулися до того, що боронуємо після посіву. Просто сложилася ситуація. Погода нам диктує обставини, від яких ми, в принципі, нікуди не дінемося, нам тільки пристосовуватися потрібно. Так, з чого начати? Начать з того, що літо було минуле засушливе. Тут ми зібрали, там у нас був ячмінь, пів поля, тут у нас була соя. При, після збору урожаю ми задіскували, був невеличкий провокаційний дощик, якась падалиця зійшла, ми це все діло задіскували. Ну а далі суш. Суш конкретна, нічого не можна було зробити, оранка не давалася. Е, пішло тільки глибоке рихлення. І то воно пішло, ну, вже осінню. Дощів так і не було, е, засуха. Ну, в общем, провели ми глибоке рихлення. Е, звісно, потім пішли дощики, вже е, спровокувалася ще падалиця. І по весні ми заборонували це все діло. Але ж падалиця нікуди не ділася. З нею треба було поборотися, тому прийнято було рішення проводити раніше культивацію. Культивацію ми проводили минулої п'ятниці.
Посів був на п'ятий день після культивації. Культивація нормально пройшла, в принципі, бур'янів нема, все позабирало, падалицю позабирало. Але ж, так як посів у нас був, е, грубо говоря, через три дня, да, через три дня, то самі ми розуміли, що сівалка вже почала вигортати невеличку нитку. Ми дали ще день. Получається, в середу ми сіяли, сьогодні у нас п'ятниця. І от борона у нас отаке от ділає, те, що я і тоді казав, вона ви, вже цю нитку, оцю нитку, вона виворачує. Може не всю, може не всю, але ж ми таким чином, ну, по-перше, рівняємо посів, по-друге, ми убираємо цю ниточку. І, в принципі, таким чином, о, до речі, металоломчик з ферми вивозили колись, напевно, гній. І от такі от ляпухи частенько собираємо по полю. О, так що, так от за що я веду річ? Е, за нитку бур'яну це нам дасть, е, продлить нам трішки е, час, дасть соняшнику вискочить, щоб ми змогли його прополоть. Ротаційкою, дай Бог, дощик у нас передають. Будемо чекати дощ, як, як манну з неба. Вот, такі ото справи. Правильно, неправильно, як обично, кажіть, критикуйте. Я думаю, що правильно, що ми в цьому році це все діло заборонували. Так, класичні гібриди ми закінчили посів класичних гібридів. От. Далі у нас е, гібриди під Грандстар і гібриди під Євролайтінг. І посів демоділянки під е, гібридів під Євролайтінг буде демоділянка. Уже посівмат весь е, в складі під демоділянку будемо, будемо працювати. Будемо сіяти. От. Так, в принципі, розказав, показав. Отак у нас виходить. Ну, в принципі, непоганий фон виходить. По сої, до речі, бур'яну менше. І нитки менше, більше по ячменю, того що, ну, по сої тут гліфосатилося два рази, тут витравлено ловко бур'яни, глибоке рихлення, ну, не підірвало, не перевернуло пласт, тому якби За цю ділянку я за бур'яни не переживаю. Більш переживаю за оту нижню ділянку. Там у нас був ячмінь і там бур'янців по, побільше. Побільше. Так, ну далі чекаємо, чекаємо дощу і працюємо далі. А ще хотів розказати про те, як не треба робити. Так як ми провели одну культивацію, то моєю великою помилкою було культивувати по діагоналі. От, допустимо, ми отак проводили глибоке рихлення, я взяв невелику діагональ на, на культивацію. Так як вона одна, то після цієї культивації ми ж знову вдоль сіємо. І МТЗюком, звісно, це дуже сложно, е, якісно рівно, скажімо так. Насчет якості розкладу, розстановки це не залежить, а от рівність рядків, звісно, бажає залишатись кращою. Ну, трактор просто, ти борешся із цими виляннями, які, е, як, трактор попадає, по-перше, в яму, яку, ну, зробив глибокорихлення, ну, зробило глибокорихлення. І, звісно ж, вона чітко не співпадає з тим, як тобі потрібно положити рядок. Соответственно, ти з цим борешся, плюс діагональ культиватора. Культиватор вирівняв ту площу, питань нема. Але ж проходи коліс ніхто не відміняє. Там уплотняється земля на колесах по-любому. І коли трактор ще перескакує оці колеса, воно чувствується, його кидає зі сторони в сторону. Я думаю, що е, навіть, навіть е, якщо була б і підрулька, якщо б і була підрулька, то думаю, що ну, вона б з розуму зійшла. Комп'ютер би <laughs> почав би видавати помилки якісь, тому що ну, це, звісно, нереально. Ми раніше робили дві культивації. І перву ми робили в діа... по діагоналі, а другу або впоперек, якби, якщо велике поле, або вздовж майбутнього посіву. То, в принципі, питань в цьому випадку нема. Коли ж проводиться одна культивація, то я зловив себе на своїй же помилці.
Потрібно е, робити культивацію або вздовж, а краще в поперек майбутнього посіву. Тому що коли я відходив края, то питань з триманням трактора рівно не виникало. Звісно, може, ще ж спрацьовує фактор МТЗюка, така рульова, ну, в общем, передок той йорзає вправо-вліво, а йорзання передка відразу ж склас, ну як, сказується на сівалки, бо сівалка навісна, не причепна. Якби була причепна, то було б більш-менш зглажування. А так його немає. Ну нічого, з цим питанням вже е, розберемося, коли будемо полоть. Надіюсь, в мене все вийде. От, е, надалі буду ісправляти свою на, на наступних площадях, буду ісправляти помилку, буду або вздовж культивувати, або впоперек намагатися культивувати, де ширші ділянки. От, щоб було, був рівненький посів. Е, Чому ми не сіємо ЛС-кою? В минулому році сіяли ним. Е, В цьому році вирішили розподілити навантаження трішки, е, тому що він під культивацією, і, ну, а МТЗюка навісили е, сівалку, щоб її вже не йорзати, не знімати, не переставляти. То вирішили, цей культивірує, той чисто сіє. Ну і цей же ж культивірує там і боронує, допустим. Ну, ще плюс же ж оприскувач, оприскували зернові, то оприскувач ставили. Ну, в общем. А вже на МТЗюк нацепили ми е, сівалку, так на її і залишили на ньому. До речі, досівав, получається, вчора досівав, ще й пробив на МТЗюку скат. Зараз оце добороную та поїду, е, коротше, бортувати е, задній, заднє колесо. Так, все, робота не чекає, треба працювати. Слава Україні! Героям слава!